Я вважаю, що гідність починається з внутрішньої сили і чесності. Це вміння відстоювати свої власні принципи та нести відповідальність за свої вчинки. Гідність – це знання власної цінності і поваги до себе.
Сьогодні бути гідним означає розуміти ціну свободи. Ми бачимо виклики, війна і її наслідки. Ми не стоїмо осторонь. Наша гідність проявляється у волонтерстві, у допомозі захисникам та постраждалим. Це наш внесок. Гідність і в повсякденних речах – це гідна поведінка у кіберпросторі, не брати участь у цькуванні, не поширювати фейки. Це постійне навчання і самореалізація, щоб зробити свою країну сильнішою в майбутньому. Бути гідним – це наш щоденний внутрішній вибір, це вибір сильної, вільної та відповідальної людини.